Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Так як я вас, бідних, обділила весняними ароматами, так як я підбираю аромати собі на кожен місяць, я вирішила зробити для вас добірочку своїх зелених ароматів, адже весною нам дуже хочеться саме зелені, квіточок, чогось такого. В мене проблеми з зеленими ароматами, ви знаєте, що зелені ноти я не люблю, дуже часто не люблю, але якась певна добірочка в мене все одно назбиралася. І сьогодні я вам її покажу. Обов'язково підпишіться на мій канал, вже мені поставте вподобайку, підпишіться на телеграм. Всі посилання будуть в описі. Починаємо. Добірка в мене буде досить велика, хоча деякі аромати з тих можна зеленими назвати з такою натяжечкою, але все одно я підбирала те, що зелене для мене. Я не люблю сухотравні аромати, не люблю трави деякі, оці от водянисту зелень я не люблю, болотисту не люблю, тому мені було і так важко підібрати те, що в мене тут є. Але, наприклад, Gardenia від Elizabeth Taylor. Я постійно буду плутати тих Елізабет, але нічого. Мене виправлять, якщо що. Ні, це Elizabeth Taylor. Це білоквітковий аромат. Безперечно, це про гарденію. Тут і флакончик, і, боже, я вам 100 разів його показувала. Але на фоні білоквітковості тут є і заявлене в піраміді, і дуже добре відчутне зелене листя і конвалія. Конвалія – це теж білі квіти, але вони зазвичай мають зелений такий відтінок оцього листочка, отої хрумтячості. Тому, скажімо так, біло-зелений. Але я для себе особисто на весну його люблю і відношу його таки до зелених ароматів. І флакончик, як ви бачите, теж зелений. Ще один аромат, який з натяжкою можна віднести до зелених, хоча на фрагрантиці відмічається зеленим, це є Green Lover, і в назві теж він зелений. Зелений коханець, Green Lover від Lolita Lempicka. Зелений він за рахунок м'яти і зеленого мандарина. Я не пам'ятаю, чи там заявлена м'ята, там заявлений джин, а джин – це коктейль, куди додається м'ята, холодок тут такий є. І зелений мандарин. Скажімо так, це цитрусово-зелений, але тут дуже-дуже багато ванілі. Тому зелений він в основному тільки в назві і десь в флаконі. Тобто все-таки притягнутий він, плюс він асоціюється з Новим роком, тобто з ялинкою, з чимось таким веселим. Тому я його таки віднесла до зелених, так як натяк на яку-небудь зелень в ньому таки є. Бюджетний бренд Tesori d'Oriente Thai Spa. Це аромат про дуже-дуже таку хижу туберозу.
Але так як тут, крім хижої туберози, є і багато зелені, я його віднесла теж сюди в добірку. Тут тубероза біла, зелень така болотисто, хижа, хащова, лісова, якимись ліанами попахує тут. Але цей аромат для мене дуже приємний, хоча от саме ті от болотисті такі нюанси я не люблю. Тут немає в ньому такої водянистості, оцієї такої застояної води. Є тільки зелень десь, може, біля болотця, от, трошки тої рясочки, нехай буде, але він, як бачите, зелений, тобто натякає, як би натякає. Tesori d'Oriente Thai Spa. Шиприк, безперечно, зелений, Miss Dior, Original 2011 року. В піраміді гальбаном, жасмин і пачулі. Але піраміді я не вірю, явно мене обманюють. Тут є дуже багато від старої версії. Я пробувала стару вінтажну версію. 70 якогось року я мала відливантик від Оленки. Тут відчувається і якась трошки альдегідність, і мох тут є. Ну, тобто, якщо вони навіть заявляють тут три інгредієнта, піраміда там явно відчутно, що вона більша. Не знаю, як можна було з гальбанума, жасмина і пачулі зробити такий досить багатий аромат, але це для мене такий зелений шипр. За рахунок гальбанума. Гальбанум тут мені не сухий, а саме такий зеленкуватий. Ще один зелений шипр, я вам ще його не показувала, це є коріандр від Jean Couturier. Це класичний вінтажний шипр, він мені має трошки натяк на медовість, але, як бачите, він зелений і звучить він теж зелено і свіжо. Не дивлячись на його копієчну ціну, шипер такий, ну так, він класичний, він старошкольний, але він мені дуже подобається. Тут теж гальбаном, тут багато коріандру, звичайно, мох пачулі і якісь трави, ангеліка там, здається, може ще там щось є, тобто це є зелений шипр. Не дивлячись на свою бюджетну ціну, хоча тепер вже не така і бюджетна, як була <laughs> до війни, та, в принципі, як і все. Але дуже бюджетна ціна і дуже гарне звучання, якщо ви любите класичні, олдскульні, такі старошкольні шипри. Він досить ніжний, досить м'який. Колись я його один раз спробувала в магазині. Мені здалося, що він такий практично майже чоловічий. Але зараз вже своїм носом я відчуваю <laughs> зовсім інше. Для мене він такий дуже м'ягенький і приємний, і такий зеленкуватий. Це буде мій must-have на весну.
Одеколон, який для мене такий зелений, це є бергамота від Alvarez Gomez, Agua Fresca Flores Bergamota. Тут заявлений, здається, тільки бергамот, грейпфрут і ще якась третя нота, сандалове дерево, здається. Ох, як він тяжко відкривається завжди. Але бергамот для мене все-таки зелений цитрус. Так, він цитрус, так, він гіркуватий, але він все-таки в моєму уявленні лайм і бергамот — це є зелений, тим більше тут теж от якби натякає. Окрім тих трьох нот, я все одно відчуваю тут якусь квітковість, можливо, якийсь апельсиновий цвіт чи щось таке. І для мене тут відчутний щось по типу зеленого чаю. Ну, тобто він такий освіжаючий, він солодкуватий, не кислий і не гіркий. Він такий, як скорше кудись, як в бергамотовий чай, і з якимись натяками на квіти. І тому я його відношу теж до зелених ароматів. Все-таки він не оранжевий, не жовтий, як лимонні, там, наприклад, чи апельсинові, а все-таки до зелених ароматів я його забираю. Один з моїх найулюбленіших ароматів, я вам вже колись в свій час всі вуха про нього прожужжала, і нарешті, нарешті він в мене з'явився в шафі. Це Аліса Ешлі Маріджан, напевно. О Боже, я його обожнюю. Це фужер, свіжак, цитрусово-конопляний. Це однозначно для любителів запаху коноплі. Але запах коноплі зеленої, самої трави, ніби з неї аж от взяли, потерли і вичавили сік. І окрім самих конопельок, тут заявлені і зелене листя, пачулі, щось по типу зелених цитрусів. Ну, тобто для мене це зелень, конопля, це завжди про зелений колір. Однозначно це зелений аромат, я його обожнюю. Свіжий, незвичайний, дуже позитивний. І вже тепер мене, після того, як я вже вам теж 100 разів про нього розказувала, він в мене заякорився з тими приємними емоціями від перших занюхів. Я давним-давно зносила один чи два від Леванта, маю ще один великий від Левант. І зараз, коли я його вдихаю, це для мене от приємні якісь ще довоєнні емоції, саме знайомство з ним. От він, ну, просто любов в мене, і нарешті в мене вже є тепер флакончик. Ще один дуже бюджетний, але всім парфуманіякам полюбившися і зробивши такий прям фурор в парфумних спільнотах, це є Вербена Цедрат від Jeanne en Provence. Це аромат про лимони і вербену.
Кислий, аж зуби зводить, аж оскомина на зубах. Він такий кислючий, освіжаючий. Це один з ароматів, який я не ношу зимою, тому що я в ньому мерзну. Но весна-літо без нього просто не обходиться. І тут такі, крім лимонів, якщо не більше, напевно, вербени дуже багато. Для мене це все-таки лимонний такий швидше сік, ніж жовтий колір. І з вербеною. Для мене це зелений аромат, однозначно, за рахунок вербени, за рахунок цієї травності приємної. Хто його ще не має, не забувайте про нього, майте собі на увазі, це є лимони з вербеною. Дуже-дуже бюджетно, в інтернеті на Notino, з рук вже я тепер бачу. Звичайно, добре би було тестувати, але за такі гроші на осліп, всі, хто я знаю, взяли його на осліп і всі ним задоволені. Аромат від Jo Malone – це є базилік неролі. Неролі тут дуже м'які, дуже пудрові, абсолютно не скрипучі, такі навіть трошки кудись в медовість. Але базилік тут такий базилік. Такий от прям наріж мене, посип помідори і все таке. Я взагалі не дуже люблю базилік в ароматах, от така саме оця пряна кухонна травність мені не дуже подобається. Але тут він якось в тему, якийсь він такий дуже легкий цей аромат, ненапряжний, може за рахунок ще неролі, то що не скрипучий. Дуже він такий якийсь прозорий, так неголосно звучить, ну мені дуже подобається. І медовість в ньому тут є, це теж така весна-літо для мене. І все-таки за рахунок базиліка я його відношу до зелених. Ще один аромат від Tesori d'Oriente. Це є Теверде Матча, це чи Матія, як воно читається, я не знаю. І зелений чай. Ну, це зелений аромат для мене. Тут заявлений і зелений чай, і оцей чай матья, матча, так всі спорять, як воно читається, як виговорюється, я не знаю, я такого не п'ю. Ще тут заявлена конвалія, яка теж дає зеленину. Ну, це така зелень на цитрусах. Це теж такий унісекс зелений-зелений. Цитрусів тут багато, багато свіжості і багато зелені. Такі для мене, нехай вона буде там чайна, квіткова, тобто не травна, але дуже люблю цей аромат. Це для мене теж така свіжість у флаконі. Ще один аромат про зелень. Це Тобі супер від Police, милий черепочок. Тут зелені менше, ніж в такого плану, якщо ви бачили, є Тобі Green. От він там прям зелений-зелений, а це тобі супер, він ніжніший, але тут теж заявлена якась типу молекула бігарат чи щось таке. Вона навіть намальована така зелена з росинкою такою. Тобто зелень тут є і тут заявлена давана. Ну, тобто це такий свіжо, теж цитрусово-квітковий, з зеленню аромат, освіжаючий, прекрасний. Ну і все-таки я його відношу до зелених. Аромат не зовсім про зелень, але все-таки є тут нюанс. Це є Gres Extreme Purette. Це аромат і з тютюном, і ще з якимись там такими серйозними нотами, але на старті тут бергамот і лист інжиру. А для мене лист інжиру завжди про зелень. Це саме та зелень, яку я люблю, солодкувата, без гірчинки, без всякої сухості, навпаки, вони зазвичай такі жирненькі, ті інжирні листи. І отут для мене все-таки є зелень, плюс з тим таким кислуватим бергамотом. Це, ну, в крайньому разі, це от зелень з тютюном, це той інжирний лист з тютюном, тому я його таки відношу до зелених, але він вже не такий весняний, його можна в будь-який сезон, і взимку, і влітку, і восени він, в принципі, теж заходить, тому що він такий, ну, дуже цікавий. Цікавий аромат, тут це незвичне поєднання, дуже його люблю і маю тепер у флаконі. Теж з моїх останніх новиночок аромат, який я просто полюбила всім серцем, от вчора його носила. Це є Adopt Nectar de Figue. Це аромат про фігу, ну, тобто про інжир. І там заявлений інжир як плід. Але для мене цей аромат от в сторону філосікос. Це аромат для мене про обособлення самого інжира. Тут є і зелень для мене, і деревина, і може там ще щось є, він, безперечно, солодкуватий, але зелені тут для мене оцієї не солодкої, а саме жирнуватої, все одно поклали багато, або в крайньому разі, можливо, і плід якийсь такий недозрілий, і пахне так зеленкувато, а не медово-солодко. Ну, тобто тут для мене зелень є, хоча він кольору такого інжирного, ну, фіолетовий, там всюди, де показано, він так якби рахується солодкий, фруктовий. Можливо, це я до нього притягую сюди, бо все-таки от діптік, інжир філосікос, він з зеленню. Тут зелень не заявлена. Ну, тобто інжирний лист не заявлений, але для мене він однозначно тут є.
Ну і останній аромат з цієї добірки, і, мабуть, один з найзеленіших ароматів з цієї добірки, як для мене. Це є Помелато 67 Артемізія. Це дуже цікавий аромат. Здається, що він ніби простий фужерний такий зелений свіжачок. Унісекс однозначно, хоча він заявлений для жінок, і я читала по відгуках, що багато жінок говорять, що він чоловічий, але не для мене, не для мене. Я вже подивіться, скільки його недавно носила, скільки я його вже відлила. Це артемізія, тобто полин, але він тут не гіркий. І тут пачулі, такі, як на мене, теж зеленкуваті в базі, і дуже багато м'яти і неролі. Це такий цитрусово-зелений, дуже-дуже освіжаючий, без солодких нот аромат. І саме за рахунок м'яти і артемізії він такий добряче зелений. Просто, що він не сухотравний, а такий, отака зелень мені подобається, тому я його з задоволенням ношу. Повторюся, подивіться, це його за один день, в принципі, так ходила, поливала, виливала, виливала на себе і отримувала шалене задоволення. Ось така невеличка добірочка, можливо, не така зелена, як комусь би хотілося. Ну, на жаль, не ношу я таких ароматів, як Аура, наприклад, від Mugler. Це для мене занадто. Але ту зелень, яку я собі все-таки віднесла до найулюбленіших, я вам сьогодні показала. За що поставте мені вподобайку, напишіть мені коментар, які зелені аромати любите ви, які ноти зелені, можливо, любите ви. І не ігноруйте повітряні тривоги. Всіх вас люблю, обіймаю. Цьомки-бомки.